Привіт! Мене звуть Марина Ансіфорова і це мій відеоблог, який називається «SudMarina». Ви не повірите, іноземці краще за українських чиновників знають, як треба чистити суддівські ряди. Так, саме чиновників, бо прості українці і так знають, як це треба робити.
Ой-ой-ой.
Давайте чесно, в нас просто повноважень немає, тож майстер-клас показали саме українській кваліфкомісії суддів. Є два слова, яких український суддя боїться більше за все на світі. Звісно, я можу пожартувати, що це Порошенко дзвонив, але ні. Ці слова – негативний висновок. Там інфа про всі грішки кандидата. Добре тому, в кого цього висновка немає. Той, в кого він є, змушений пояснювати комісії все по пунктах.
Такий ярлик поцепили, що підтримав закони шістнадцятого січня, і е, вигідно його експлуатують до сьогоднішнього дня.
Висновки пише Громадська рада доброчесності. Вона складається з антикорупційників, юристів, журналістів. Але як би не червонів кандидат за цей висновок на співбесіді, це зовсім не означає, що комісія зверне на документ увагу і кандидата забанить. На висновки Ради минулого року комісія звертала увагу настільки рідко, що Рада доброчесності в результаті взагалі відмовилася працювати з комісією і вийшла з процесу оцінювання.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Антикорупційний суд з таким рівнем незалежності, з таким рівнем захисту, з таким, я сподіваюся, рівнем ефективності ми маємо зробити якнаймога швидше.
Так от, коли президент задумав створювати антикорупційний суд, стало зрозуміло, що наглядати за кваліфкомісією має не українська громадськість, а хтось більш впливовий. Наприклад, міжнародні експерти, бо їм ти не скажеш, ти перебільшуєш, цей суддя нормальний. Подумаєш, бабуся хамер подарувала. І міжнародними експертами стали шестірка представників Канади, Британії, Данії, Литви та Македонії. З цими людьми важче домовитися, тому що в їхніх країнах нормальна економіка. Це люди із своїми високими стандартами доброчесності. Тут спробуй не дослухайся. І виявилося, що розбіжності у цінах автівок у кандидатів до антикорупційного суду, там, де головували експерти-міжнародники, таки мають значення. Ось дивіться, наприклад, суддя у відставці Анатолій Квятковський. Він розказав, що купив машину Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року випуску за сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви справді хочете побачити, що воно таке відходити від теми, послухайте, з чого він почав, коли міжнародні експерти попросили поділитись, як же він таке дешеве авто надибав.
Працюючи в Костопільському районному суді, який був більш схожий на сільську хату, де було пічне опалення.
Це настільки не смішно, що навіть самі члени комісії не витримали і попросили його говорити більше до теми.
English, motherfucker, do you speak it?
Мені здається, комусь навіть стало соромно перед міжнародниками за таку красномовність. А почав він з цього, бо після холодних днів і ночей він захворів на хворобу легень, і щоб поменше її провокувати, йому знадобилась машина.
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
То, что вы только что сказали, одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Каждый в этой комнате отупел.
Everyone in this room is now dumber.
Звісно, це я так думаю, бо логічного пояснення тут нема. Якщо Квятковського не зупинити, то наступного разу, аби менше кашляти, судді знадобиться вілла на Мальті, бо там більш тропічний клімат. А далі виявилося, що авто було таким дешевим, бо мало величезні проблеми з двигуном. Машина майже не їхала. У нас зразу виникає питання, а навіщо її купували, якщо автівка не виконувала свою основну функцію? Та то таке, у членів громадської ради міжнародних експертів з'явилося питання цікавіше. Якщо вона фактично не їздила, як екс-суддя Квятковський міг приїхати на ній в сервісний центр ем ве ес та зареєструвати її?
І все-таки, як ви прокоментуєте те, що є, ну, скажімо, підтверджуючі матеріали, що, що цей автомобіль приїхав на станцію з заклиненим двигуном?
Ну, дивіться, є договір комісії, є цей комісіонер, представник фірми. Я цей автомобіль туди не затягував. Я знаю, що тільки після оформлення цього автомобіля я його затягнув зразу в село Здовб.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Захворів, тому перше ліпше авто задешево купив, із поламаним двигуном. Попросив, щоб його відвезли зареєструвати, а потім віз сам до механіка, аби той дав йому чек на ремонт ще на п'ятдесят тисяч гривень. Це перший суддя, якому треба подати в суд на свою логіку. Бо або Квятковському сильно не пощастило з автівкою, або нам із цією історією. Члени громадської ради експертів обрали другий варіант – не повірили і закрили екс-судді вхід до антикорупційного суду. Ще одна цікава історія пов'язана із суддею Солом'янського райсуду Києва Вікторією Кицюк-Жовноватюк. В кінці шістнадцятого суддя надала детективам НАБУ доступ до документів Ощадбанку. За версією слідства, працівники банку заволоділи двадцятьма мільйонами банківських грошей. Проте за місяць суддя своє рішення змінила. Якщо раніше детективи мали доступ до документів усього банку, то тепер тільки до чотирьох компаній.
Ви звузили своє рішення. І ви це зробили після того, як банк надіслав Заяву, від з якої ми бачили лише першу сторінку. Ви з цим погоджуєтесь?
Фактично так. Не зрозумівши,
Thank you.
Ви зробили те, що хотів банк. Так чи ні?
я виправила описку.
Abandon my question.
Я знімаю своє питання. Я це безнадійно, я просто здаюся, і мені здається, що я зробив очевидним те, що я хотів сказати.
Наші підписники чудово розуміють, що таке описка. Це граматична чи орфографічна помилка. Наприклад, суддя міг у тексті неправильно написати фірму чи не додати нулів до суми якогось відшкодування. Ми в редакції, до речі, ще не визначилися. Слова Вікторія Кицюк тире чесна суддя – це теж описка чи ні? Але дати доступ детективам, а потім його забрати і залишити від нього маленький шматочок – це не описка. Може, Вікторія раніше працювала у шкільній їдальні і звикла видавати щоразу менші порції?
Really, nigga?
Це інше рішення, яке суддя ухвалила начебто за заявою банку, тобто фактично за його вказівкою. Суддю Вікторію Жовноватюк теж не пропустили на конкурс до антикорупційного суду. І останній цікавий момент вам на десерт, який показує, хто хоче працювати в антикорупційному суді. Люди, які свідомо подають документи, аби розглядати корупційні справи. Одна з таких – адвокатка Діана Заніні. Окрім будинку в Італії, яким володіла кандидатка, комісія та міжнародники вирішили поганяти юристку по теорії.
Будь ласка, а яка різниця в компетенціях між Національним агентством запобігання корупції і Національним антикорупційним бюро?
Національне антикорупційне бюро – це є державним розвідувальним органом.
Дякую.
Що вам сказати? Ось що буває, коли готуєшся до екзамену за одну ніч. Як же тоді вона здала тестування на знання права та написала рішення на практичному завданні? Ми не знаємо. Так само не знаємо, як в такому випадку адвокатка планує мати справу в суді із тим, і з тим органом і не заплутатися. Міжнародники в результаті забанили сорок два із сорока дев'яти кандидатів. Ні, вам не почулося, не сорок дві людини в результаті залишили, а сорок два кандидати просто пішли з конкурсу. Тому що якби Рада експертів працювала у нас постійно, вона б не мирилася ні з величезним будинком на матері-пенсіонерці, ні з суддею, яка збирала полуниці і назбирала на кілька квартир, ні з тими, які свої багатства встигли нажити в буремних дев'яностих. Але проблема в тому, що цей прорив ми бачимо тільки на конкурсі до антикорупційного суду. Згодом міжнародники поїдуть, і ми знову залишимося сам на сам із фантастичними історіями збагачення, яким вірить кваліфкомісія. Може, їм і не вірять, та такі судді продовжують працювати далі. Кваліфкомісія, ми дуже чекаємо на вашу плідну співпрацю з громадською радою доброчесності. Раптом після від'їзду міжнародників ви глянете на них свіжим оком.